Прикольна штука, да? Геймпад, аркадний автомат. Я закупив просто кнопки, тому що мені для роботи треба будуть ці кнопки, щоб спробувати зробити великий аркадний автомат. Однак для того, щоб можна було потестити, мені на 3D принтері роздрукували таку спеціальну коробку. Є інші коробки, мені їх теж друкували, однак із-за того, що в мене кнопки, ви зараз почуєте, як вони звучать, вони механічні. І за цього вони не влазять в будь-який корпус. А якщо у вас будуть просто такі маленькі, мембранні, то ви зможете встановити в інші корпуси і їх. Однак ось завдяки цьому кейсу я зміг тестити кнопки. Вони світяться, їх спокійно підключив і можеш навіть грати. Головне, мапінг правильно поставте для того, щоб вам було зручно. Я просто взяв і пінами перепідключив так, як повинно бути в більшості іграх. І в Mortal Kombat навіть сучасним будете грати на такому геймпаді. Такий ретро, такий кайф. Я навіть підключав до айфона, через емулятор запускав, топ. Користуйтесь, замовляйте на Алішки, так, вони коштують нормально. Вони там, по-моєму, 600-700 гривень за такий от набір кнопочок вам доведеться віддати. А потім надрукуєте на 3D принтері, теж треба знайти 3D принтер, в якому плейт дозволить таке друкувати. Однак я думаю, що це можна замовити на якійсь із друкарень. Де ви ще візьмете такий аркадний геймпад за скільки? 800 гривень.